<clears throat> Путін справді все більше відривається від реальності, чого з ним насправді не було давно, це абсолютно правда. Тобто Трамп йому запропонував прекрасний вихід із ситуації, Трамп йому запропонував ті речі, про які можна було тільки мріяти. Він його повертав в Велику Вісімку де-факто, він його повертав взагалі весь світ, і від нього вимагалося лише сказати про те, що я зупиняюся. Але він, вибираючи між реальністю, яка говорить про те, що <clears throat> ти повертаєшся, ну, не повністю в 2021 рік, але багато в чому ти повертаєшся в 2021 рік, або продовжуєш війну ради якихось химерних своїх забаганок, Путін прийняв рішення йти заради своїх забаганок. І тут, насправді, да, велика кількість російських еліт, безумовно, з цього приводу є незадоволеними, тому що вони розуміють, що далі буде ситуація економічно тільки погіршуватись, і внутрішня ситуація із більш-менш контрольованою переходить в неконтрольовану фазу націоналізації і репресій.